Вітаю вас! Сьогодні ми проходимо важкі часи. А які емоції, думки і переживання мають дружини військовослужбовців, які знаходяться на фронті? Про що вони не говорять з оточуючими? Сотні тисяч жінок, які мають подібні переживання. Деякі з них можуть говорити про це вголос, писати в соцмережах, а деяким з них важко спілкуватись з людьми. Але всі вони розуміють, що залишатись на самоті з цими всіма думками дуже важко. Так, вони не воюють в окопах, вони не збивають ворожі ракети, але все їхнє життя, воно пронизане війною, чеканням, страхом, самотністю. Саме тому на базі нашого ветеранського хаба розпочинає свою діяльність група взаємопідтримки жінок-військовослужбовців. Основна мета цієї групи – забезпечити місце, де люди, дружини військовослужбовців, зможуть вільно спілкуватись, розповідати про свій стан, про свої почуття, настрій, так, також отримувати підтримку людей, які знаходяться в подібних життєвих обставинах. Тут ви зможете отримати інструменти щодо покращення самопочуття в різних емоційних станах. Також отримаєте знання, як можна допомогти собі і своїй сім'ї, своєму чоловікові. Але саме головне, що ви отримаєте підтримку, яка додасть вам сил, з якими рухатись далі. Наші зустрічі будуть відбуватись один раз на тиждень. На них буде чаювання, хендмейд, арт-терапія, також такі техніки дихання. Все це воно заспокоює і відволікає від цих всіх негативних емоцій. Також можна брати з собою дітей, буде окрема дитяча група з арт-терапією. Якщо ви дружина військовослужбовця, то ми чекаємо на, на тебе, тому що наші чоловіки з війни, вони повернуться зміненими, і нам потрібно бути готовими до цих змін.